Усім привіт поближче, на дворі 13 березня, і ми починаємо готувати ґрунт для розсади. Ми готуємо його власноруч, тому що вирощуємо дуже багато розсади, його не накупишся, тому ділимось своїм рецептом. До речі, перчик вже взійшов, і сьогодні ми його якраз висіємо. Покажу, як виглядає наш подарунок Молдови. Дивіться, як гарнесенько попростав. Оце в такому вигляді я вже починаю його сіяти у землю. Тож, як ми готуємо свій ґрунт для розсади? Скажу одразу, що земля слугує найважливішим таким критерієм для успішної, міцної, здорової розсади. Тому що розсада – це рослина, яка любить гарно поїсти. Тому ми готуємо поживний ґрунт. Потім ще його просіюємо. У нас рецепт такий: все в рівних частинах. Пісок, торф, наприклад, все по відру. Пісок, відро, торф, відро. І потім перепрілий гній, відро і відро землі. Хто цікавиться, що таке перепрілий гній, ось так він виглядає. Чимось схожий на торф. Це в нас він трішечки вологий, бо був на дворі. Ось такий він розсипчатий. Стояв більше року. Свіжий ніколи не кладемо, того що все може погоріти. І ось так просіємо через ящик. Такий лайфхак для нас. Щодо городньої землі. Дивіться, підходить не будь-яка земля. Пішов на город і накопав. Після картоплі, після помідорів не бажано брати цю землю. Найкраще підходить земля після гороху, після салату, петрушки, зелені. Також можна брати землю після фасолі, бо будь-яка рослина після себе в ґрунті залишає деякі речовини. Наприклад, салат залишає після себе гіберелін, який якраз може прискорювати ріст деяких рослин. Після нього добре росте якраз капуста. Чому ми не вирощуємо розсаду, використовуючи лише торф? Тому що торф не має стільки поживних речовин, ну це зрозуміло, як земля, наприклад, або ж, як, наприклад, перепрілий гній, бо це добриво. Якщо вирощуєте розсаду лише на торфі, то її все одно потрібно потім підживлювати. А ми в вирощуванні не використовуємо хімічних препаратів і використовуємо лише органічні добрива. Тому розсада в нас завжди задоволена. До речі, дивіться, ось так покажу, чому ми просіюємо.
Бо ось таке залишається. І ось такий гарнесенький ґрунт в нас виходить. Ще можна додатково його пролити корисними бактеріями, такими як препаратами триходермін або ж фітохелп, фітоцид. Дивіться, на дно ящика ми кладемо плівочку, робимо там дірки, вже потім наповнюємо ґрунтом. Як можна підготувати городню землю восени, щоб використовувати її весною в ґрунтосуміші для розсади? Її можна набрати ось після гарних рослин у відро і зберігати в теплому приміщенні, де є температура від 5 до 20 градусів. Можна додатково додати попілу, можна додатково пролити гуматом. Це якраз буде поживним для мікроорганізмів. Вони за цей час все перероблять, перепрацюють. А взагалі, якщо ви вирощуєте розсаду лише для себе, то дуже добре використовувати свою землю з городу, тому що кожна земля має свій мікробіом. Таким чином, рослина вже звикає до того, що ви її пересадите потім вже на город. Сіємо вже пророщений перчик, потім його пікіруємо, теж у ящики все. Дивіться, щодо попілу, дуже важливо не змішувати, якщо коли готуєте ґрунтосуміш, не змішувати попіл і гній, тому що тоді важливий для рослині азот випаровується. Обирайте щось одне. А от коли землю восени заносити, то тоді можна попіл додати. Він переробиться за цей час і все буде добре. Зверху торф зволожуємо і теж температура проростання. Перчик дуже любить тепло до 20 градусів, потім вже можна понижати. Ранню капусту ми сіємо F1, Еліза, сіємо у ящики, не в касети для економії місця. Потім робимо перевалку. Чому? Тому що ми ще не топимо нашу теплицю, а розсада в нас всходить у хаті. Ось так розкидаємо насіннячко.
Потім цей ящичок я заношу до хати, зволожую поверхність. Температура проростання десь плюс 20 градусів. А вже потім, як з'являються сходи, капуста не любить спеки і жари. Ми понижаємо температуру. Тут у нас такий помічничок ще є. Якраз розвіює попіл.